Понад 5 тисяч кущів наркотичних конопель виявила та вилучила СБУ на Прикарпатті. Посіви наркотичних конопель та незареєстровану вогнепальну зброю знайшли у селі Хотимир Тлумацького району на території рибоводного фермерського господарства. Кущі конопель росли на полі, площа якого близько пів гектара. В одному з господарських приміщень рибоводної ферми було також виявлено та вилучено 3 незареєстрованих мисливських рушниці та набої до них. Питання про порушення кримінальної справи вирішують правоохоронні органи. Нагадаємо, минулого року у тому ж селі СБУ вилучила марихуани на 4,5 мільйони гривень. Нарізну вогнепальну зброю виявила нарколабораторію, склади готового наркотику, зорані поля, де вирощувалося зілля. Троє учасників викритого тоді наркоугрупування зараз відповідають перед судом.
Два поля, а також одну невелику ділянку, засіяні коноплею, було виявлено на території, яку орендує Хотимирське сільськогосподарське рибоводне фермерське господарство. На орендарях повністю лежить відповідальність за те, що діється на території, яку вони орендують.